Доброго дня, Олексій Григорович.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, за ноу-хау, яке ви зробили собі, як виникла ідея, для чого і чому?
Я теж радий вас побачити у нас на подвір'ї. Ну, хочу перед тим, як дойти до нашої бесідки, я хотів би сказати, що о том, що е, от дане приміщення, цей дом, він для нас рідний, тому що було в далекому-далекому сімдесят першому році, коли приїхав я сюди з дружиною з далекої Туркменії, жить було ніде, ну і, собственно говоря, прийнято було рішення, взяли участочок отут під застройку. І ми його десять років строїли потихеньку. Працював я тоді водієм на автобусі, ну, собственно говоря, потихеньку ми його построїли. А далі життя так повело, що прийшлося. Тут син поселився менший, Юра, а ми пішли в селі Засулля. Кажуть, що на старості, мабуть, тяне до себе у перший домик. Мені дуже захотілося, я предложив таке предложення вніс до сина, до меншого. Кажу, давай поміняємося, Юра, ти йди, он, там хороший домик і озеро, і в тобі дітки, і нормально, а ми вже прийдемо сюди і з мамою тут будемо жити. І так, Юра, спасибо, він согласився. Ми вернулись сюди, зробили ремонтик, у домі зробили, на подвір'ї зробили. Ну і дійшло діло до тераси. Обратився я в БудБуд до Сергія Юрійовича Корнієнка, якого я дуже поважаю, молодий хлопець, ну, дуже грамотна людина, який, ну, у нього є таке відношення до людей, до старших людей від себе. Е, ну, я його запросив, він приїхав сюди додому, до нас один раз, другий раз. І от він предложив отаку нам терасу. Воно не зовсім вийшло, тому що вони роблять, заготовлюють панелями, таким mm-hmm. можна сказати, і потім вони просто установлять. А в нас тут не під'їхати, і вони, звісно, тут побудували так на місці. Дисципліна в їхній бригаді, наскільки підібрані такі спеціалісти. Вони побудували нам цю терасу. Я дуже задоволений, тому що перше, це вона влипла так, як воно повинно бути. Вона як прижилася зразу. Тераса не тільки ж так просто побудована, а вона ще побудована, де поставлені датчики, які, собственно, перше всього, коли ти піднімаєшся, от включаю я телефон в режим тераси, мені зразу показує, який стан повітря на вулиці. Ну, дивись, програму, ось оце, нажимаю його.
Воно. Угу.
І воно зараз покаже. От включилось. Карта моніторингу якості повітря. Ось написано. В, в, колір по кольору вже видно о том, що тут задовільний. Я вам скажу, я пользуюсь. Я пользуюсь. Я утром устав, беру, включаю, даже от е, морози були на вулиці, сніжно було. То я включаю, я вже бачу в кімнаті, що на вулиці в нас робиться. Понимаєте? І там підказує, можна виходити на вулицю, займатися спортом або ні. Ну, і температуру, і вологість, і все це показує. Кроме того, стоять датчики, які розгерметизовують організм людини. І от літературу ми там ізучали, показує, що якщо, ну, день пройшов, воно ж між людьми, техніка і кругом же тіло набирає різні негативні якісь там елементи, то якщо приходиш, звісно, на босу ногу, руками, якщо берешся за датчики, то з тіла все знімається, чувствує організм облегчення, ну, потім ще душ, поки помився, і, собственно говоря, я вважаю, рахую в тому, що для здоров'я воно нормально.
Можемо показати, як електромагнітне поле впливає на людину. На тестері зараз ви можете бачити нуль вольт. нуль вольт і, можливо, якась мінімальна похибка. Коли я візьмусь, наприклад, за сам тестер, на мені показує, ну, близько вольта. Але це вже по тій причині, що я вже знаходжусь поблизу електромагнітного поля ноутбуку. А коли я беру на, для, собі на руки ноутбук, на мені ви бачите близько шістдесят вольт. Тепер завдяки спеціальному заземленню, яке вбудовано в терасу, ми бачимо, як можна цей вольтаж, просто торкнувшись до перила, скинути майже в нуль. Працює, друзі. І це тільки один з наших цікавих стартапів і напрямків розвитку і розробок разом з Інститутом теплофізики, разом з іншими науковцями та разом з нашою командою і компанією БудБуд. Дякую вам.
Коли з роботи приходиш, коли за день воно ж десь ходиш, десь Да, ну, в роботи.
Біля комп'ютерів сидиш.
Ти приходиш додому, зайшов, роздівся, надів спортивний костюм, ну, треба в босих руках, босими ногами прийти.
Угу.
От, бачите, от пластина йде у полу. полу. Оце одна пластина і другий полюс виведений оце на планку, тут і там. І от становишся отак хвилин Хвилин дві-три до п'яти, і воно із, із тіла знімає все оте, заряди знімає. І чувствується, чувствується. Воно зразу легшає в організмі. Пішов ще в душову кабіну, пішов, змився, і воно чувствуєш, дійсно, нужне. Молодці. Я скажу прямо о том, що Сергій Юрійович молода людина, перспективна, і він шукає, шукає ходи, як і заробити копійку, но зробити людям добро. От я розумію, що робота проведена, що оце не тільки те, що сісти тут посидіть, а просто получить заряд здоров'я, зняти з організму днівне таку нагрузку, це, оце, що набрав в організм. Я, я рахую, що це для людей дуже нормально, якщо возможно, ну, будь-будь, хай обращається, я думаю, що будуть довольні. Для нас, ми з дружиною сейчас ощущение, як вроде би ми в молодості, тому що, ну, радісно, то, о том, що ми вернулись сюди, що тут наші сусіди, куми, що це наша молодость, наше, наше все таке хороше. Я дуже задоволений, я вже і не представляю собі себе десь у другому місці. Тому я, Саша, я хочу сказати о тому, що оце ми приїхали, це останнє. Тут скільки Бог нам там відпустив, скільки дасть, ну, я думаю, що це воно так буде. Бувайте здорові, вам удачі в житті, в роботі, в усьому. Хай Бог береже вас.